Невже це кінець домінації Макларен? Та чому спринт був цікавіший за гонку? Ви поки підпишіться, а я розповім, що сталося на Гран-прі Америки. І почнемо ми із практики, яка відмітилася деякими проблемами та одним цікавим фанфактом. Через спринт-вікенд практика була лише одна, але й тут не обійшлося без проблем. У Леклера витік масла, у Сайнса проблеми з коробкою передач, а в Окона проблеми із гальмами. А ще Цунода ледь не розбився, але дивом втримався на трасі. А повеселив всіх механік Ізака Аджара, який дуже наполегливо розповідав французу, що за ним гониться Вальтері Ботас.
Bottas 2 pushing. Bottas now on then Leclerc 8.
По часу Норріс найшвидший, а Халк неочікувано випередив Піастрі, Алонсо та Ферстаппена. Запам'ятайте цю топ-п'ятірку, ми до неї ще повернемось. Того ж дня відбулася і спринт-кваліфікація. У першому сегменті лишилися Берман, Колапінто, Окон, Бортолето та Юкі Цунода, який не встиг на свою останню спробу через те, що його кошмарив Ліам Лоусон. У Q2 хороші кола, на жаль, не змогли зібрати Антонеллі, Аджар, Гаслі, Стролл та Лоусон. До речі, Ліаму видалили час кола через порушення меж траси. В третьому сегменті Ніко Хюлькенберг здобуває проміжний пол. Що вже й казати, у німця дійсно була дуже хороша п'ятниця, чого, на жаль, не можна сказати про суботу. Але ніхто не сумнівався в тому, що пілоти Макларен будуть швидшими, але й на їх голову звалився біль у вигляді Макса Ферстаппена, який перевершив час Норріса на 71 тисячну і здобув поул на спринт. І от вже в суботу ми мали ось таку стартову решітку. Багато надій та сподівань і підступний перший поворот. Можна довго спекулювати на тему того, хто ж винний у тій аварії – Ніко Хюлькенберг чи Оскар Піастрі, але факт лишається фактом. Дирекція гонки визнала це гоночним інцидентом. А тепер згадуємо топ-п'ятірку з практики, де п'ятий стає першим, другий в аварії втрачає ніс і купу позицій, а інші троє сходять з гонки. Чотири кола під сейфтікаром. Після рестарту Макс перший, Джордж другий, а Карлос третій. І ось на восьмому колі Рассел вирішив зробити з Ферстаппеном те, що Макс минулого року із Ландо Норрісом.
Can Verstappen hang on to it? He keeps his foot in. They both go off the road.
Виштовхавши Макса за межі траси, він і сам опинився поза лімітами треку. Тож Ферстаппен мав повне право зберегти свою позицію. А на наступному колі трохи помиляється Шарль Леклер, чим блискавично скористався Льюіс Гамільтон. Дякую пілотам Феррарі, що вони зробили це без контакту. І от за три кола до кінця спринту, а їх всього 19, Ленс Стролл вирішує, що екшену для спринту замало, і таранить Естебана Окона. Канадієць за цей інцидент отримав штраф у вигляді плюс 5 позицій на стартову решітку гонки. Закінчували, звісно, під сейфтікаром, який сховався лише перед самим фінішем для красивих кадрів. Ну і топ-трійка лишилася незмінною після аварії: Ферстаппен, Рассел та Сайнс. Результати спринту ви зараз бачите на своїх екранах. А про те, що сталося у кваліфікації та у самій гонці, я розповім вже завтра. Підписуйтесь, щоб не пропустити найцікавіше. До зустрічі! Па-па!